Претор фракції Orange Dominion Луни потребує допомоги. Його охоронців було вбито у засідці. Йому вдалося втекти, але тепер його переслідує щур в агресивному стані. Арело хоче, щоб ви забезпечили йому захист в хата протягом кількох годин, доки за ним не прилетить шаттл. Він надасть 8 одиниць честі імперії будь-кому, хто виконає це завдання. Цього достатньо, щоб отримати труп. Титул Йомена та всі пов'язані з ним переваги, включаючи перший рівень пси-зв'язку. Честь імперії отримує плюс 8 і прийму завдання. Погодитися. Прийняти колоністам Го, бо Го тебе врятує. Ти прям приєднався до нас повноцінно, що? Так, тікай. А де заєць? Щур в стані агресії, го. Прокинься. Все, ти знаєш, що робити. Надо відпочиньтесь. Не сподіваюсь. О, з одного удара. У Ерели немає відповідної їжі, та поїси, що є, ти знущаєшся наді мною. Ми тебе врятували, а ти ще не задоволений. Засуджую. Бо щоб не було жодного зарадження чи щось таке. О, шаттл. Так, Арела, сідай у шаттл. Все.